Я подивилась ваші
Людина до вас.
Будуть програмісти вирішують, чи як насильно робити подвійне прізвище, прізвище.
виплати, ви в нашому управлінні не отримуєте. Не треба мене знімати. Не треба мене знімати. Де у вас дозвіл?
Це вже буде займатися
Я дозволу не питаю. Я житель.
Всім привіт!
ГІОС, так як я і казала.
Управління соцзахисту Солом'янського району.
О, прізвище.
До нас звернувся Дмитренко Микола Олександрович, який в нашому управлінні соцзахисту Солом'янського району не отримує жодного виду виплати.
Розробник. А? Так, а тоді запишіть телефон розробника.
Він користується пенсією за віком, яку нараховує пенсійний фонд.
Стоп, стоп, як це так? А я.
Пенсія за віком. Пенсію нараховує пенсійний фонд.
Ну, 044, зрозуміло,
Це не наша виплата.
Вони мені не платять, не платять мені.
356 81 23.
Якщо вам не виплачують пенсію, то ви куди повинні звернутися?
І скажете, що з приводу мене з
До того органу, який вам нараховує цю виплату.
Так то які?
управління дзвонили.
Логічно?
Я не знаю, там
Логічно. Ну, дайте
Логічно.
завтра,
відповідь.
Логічно, да.
Ну, все.
післязавтра, не знаю, чи сьогодні навряд.
Да.
От.
Ну так це називається
Дякую за увагу.
Так, з 12.
соціальна допомога якраз.
Ні, це
Вони
Ну, якщо з
пенсія за віком.
2600
часу
Якщо це
це пенсія,
не да, з часу не
соціальна допомога, не 2600, а
2600, а,
часу буде.
3000 – це ваша
ну,
Ну, з
пенсія за віком.
добавили, да, добавили
9 до
Ну, ми не займаємося, ми не нараховуємо пенсію.
500 гривень. Я це
Є
скажете, що від мене
знаю.
категорія громадян, яка не має права на пенсію.
прізвище і розкажете, чи,
Тоді ми нараховуємо їм державну соціальну допомогу для осіб, які не мають права на
ну, що,
В якому розмірі?
пенсію. Хто не має права? Ну, розмір, це ж не стосовно вас. У вас уже є пенсія.
що вони скажуть, не знаю.
Одна і та ж людина не може отримувати і пенсію, і державну соціальну допомогу.
Телефоном вона бачить телефон там, ну, скаже.
Дякую за увагу. З вами була головний спеціаліст Пастушенко Оксана Володимирівна.
І будете називати там
<laughs>
номер, який заработав, 11:03.
Ми просто знаємо вас, ви викладаєте всі ці ролики в Ютубі чи в
І що вони скажуть? Ну, це не сьогодні
Да.
якому там іще.
точно, однозначно.
Да, і збираєте свою аудиторію глядачів. Але повірте, ми виконуємо свої службові обов'язки добросовісно. Так що я не
Ну,
Ні-ні-ні,
думаю, що у вас до
ні,
ні, ні.
нашого управління є питання.
поки що до вас,
Може мені вже,
Ви ще мене знімаєте? Може, вже
конечно.
може він мене
виключите?
Ні, я прийшов, я потребую соціального захисту.
набере, не знаю. В общем, я зміни внесла.
Якого?
От. Ну, і адресу поміняла, і продовжила, і все зробила.
Путівку, одноразову матеріальну допомогу, памперси. Що ви потребуєте?
Що від мене залежить. Ну, будемо бачити.
Гуманітарну допомогу.
Все.
Яку допомогу ви потребуєте?
Будь ласка.
Озвучте, будь ласка.
Ну, як це взагалі навіть якесь питання якесь таке лукаве.
Ну, яке питання?
Ну як те, що людині все ж прожити.
Може, ви заберете фотоапарат?
Зв'язку я вже його поміняла.
Для того, щоб ви ж.
Чи вам подобається мене знімати?
Це я себе можу познімати трошки.
Ну, так ніхто так не робить.
Це все. Ну, робимо, але ми робимо. Ми робимо.
Стільки часу мене знімати, пробачте. Це трохи не...
Ну, хорошо, я себе потрошки познімаю. Значить, ставиться питання, яким чином.
Пенсійний фонд мені виплачує, оказується, я вже провів розслідування, вони виплачують мені соціальну допомогу по якій-то причині.
Питання по пенсіям, будь ласка, до пенсійного ні.
Вони забрали ваші функції.
Пенсійний фонд не може виплачувати соціальну допомогу, як ви не розумієте?
У мене 26 років непреривного трудового стажу радянського.
Я не спеціаліст по стажу. Пенсії нараховує пенсійний фонд.
Вони мені, я маю право, ви можете прожити на 2 тисячі, на 3 тисячі прожити.
Шановний Миколо Олександровичу, ну це ж питання не в тому, хто на що може прожити. Ви знаєте прожитковий мінімум з 1 січня 2024 року?
А ви знаєте, що у нас прожиткового мінімуму немає. Він не встановлений. Це
Ми займаємося міськими цільовими програмами. Це картка киянина, це матеріальна допомога. У вас питання по картці киянина чи по матеріальній допомозі? Яке у вас запитання?
мене все те, що стосується мого життя, мені жити нема. Мені на кладбище вже ваша йде геноцид. Ваша корпорація України геноцидить наш род. Рід Дмитре.
Може, вам до керівника треба? Про геноцид я некомпетентна з вами тут розмовляти.
Звичайно, да, ви ні, у вас накатана схема, у вас, ну, вас,
В мене не накатана схема. Кожен відділ займається своєю роботою. Питання стосовно нашого відділу я вам озвучила. Я вас запитую, яка вам допомога потрібна?
от ви мені тільки що сказали, що
У вас пенсія. Пенсія.
де я зареєстрований.
Суздальська. 4/6.
Мені повідомлено, що я оттуда мене зняли з реєстрації.
Ну, ми не займаємося реєстрацією.
Воно у вас відображається, так ви ж ви користуєтесь інформацією недостовірною. Мене зняли, я сьогодні, да не на вас.
Так ви на мене куди будете скаржитися? Куди ви будете скаржитися?
Я виясняю, поки проводжу розслідування, де все на все.
Прописка і виписка в ЦНАПі. В мене база. Те, що я бачу по базі, те я вам озвучую. Це не наша база, це пенсійна база. І тут показує ваша прописка. Як вона застаріла, зверніться до ЦНАПу, вам оновлять прописку. Розумієте? ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг. Знаходиться в Солом'янській адміністрації.
Я тільки оттуда йду.
В пенсійному вже були? Бо ви ж ролики виставляєте з усіх організацій.
У мене вони зі мною навіть відповіді мені не дали. Ось у мене ж я так між іншим.
Я перепрошую, але нас чекають інші відвідувачі. Може, вам з керівником поспілкуватись?
Я конкретно керівником, мабуть, погано.
Я не компетентна ваших. Другий поверх, 209 кабінет. Пройдіть, будь ласка.
Я можу до неї? Можу, мабуть, да.
Будь ласка.
Хорошо, дякую. Тоді все. Дуже приємно було.
Да.
Ну, ви.
Вашим глядачам дякую за увагу. Да.
<laughs> Все, все, дякую.
Зірка Ютуба.
Все.
Всім привіт! Слава Україні!
Ой, біда, біда наша дівчата. Що ми? Доброго дня.
Доброго дня.
Ой.
Ви мене питали дозвіл про відеозйомку?
А я вас не питаю.
Ви повинні мене спитати.
Я не питаю. Ну,
Відповідно до чинного законодавства, ви маєте спитати в мене дозвіл на відеозйомку.
до вашого законодавства, корпорації України, по вашому законодавству.
Зазначений дозвіл я вам не даю на відеозйомку вашу, так?
Ага.
В нас встановлені камери, тому якщо вам потрібно буде, ми за запитом.
Да. І тут і звукозапис є. Мене такий влаштовує офіційний.
Я вам ще раз кажу, я вам дозвіл на відеозйомку не надаю. Ваші питання, виключаємо камеру, я вас уважно слухаю.
Я поки що, от я показав, тепер я себе знімаю. Хай буде по-вашому, щоб вам легше було. Я себе знімаю тепер далі. Я звертаюся до вас, уже неодноразово звертався, 2 місяці назад я вже у вас був. Правда, був тому на першому поверсі в кабінеті. От, і з приводу яких питань? Пенсійний фонд, оця фірма, яка називає себе державним орган, а оказується, це не державний орган, це комерційна фірма, яка веде господарську діяльність, вона виділяє мені, виділила соціальну допомогу, платить мені фактично соціальну допомогу і називає це пенсією, з якій-то причині.
Угу.
Ви це розумієте? На якій підставі от вони це витворяють. Мені вони платили 2600, от зараз 75 років мені відбулось, вони додали мені 500 гривень, якоби додали. За 3000 можна прожити людині.
Ну, то це питання до Пенсійного фонду України.
При тому у мене я як був, так і залишаюся громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки, між іншим це.
Ну, зараз ми проживаємо в Україні.
Ви являєтесь, ви керівник.
Да.
От. Представтесь тоді.
Рожовик Юлія Миколаївна.
Ви на посаді скільки знаходитесь?
Яке це має значення?
Ну,
Ну, якщо вам цікаво, то в даній установі я працюю з 2007 року.
просто я тут уже не раз ми тут бували, я спілкувався, може і мене знає.
Я в даній установі працюю з 2007 року.
Зрозуміло.
Єдине, що я працювала в різних структурних підрозділах.
Структура, зрозуміло.
Різних. Да.
Хорошо. Ну, поки от у мене питання таке, тому що я робив спроби. Ви підпорядковуєтеся Світлому, Департаменту соціальної політики. Чи як це воно побудовано?
Департамент соціальної політики, да. Але якщо ми з вами говоримо про пенсію,
Ні, я це знаю.
то це Пенсійний фонд України.
Це знаю.
Да. Ми орган соціального захисту.
Ну, поки у мене так сказалось, у мене це необхідні Докази це все є, фактично здійснюється геноцид нашого роду.
Ми зараз говоримо про пенсію чи про соціальний захист?
Тільки я поки я знаю, куди я прийшов. Соціальний захист, відповідно, да.
Так, які у вас питання до органу соціального захисту?
Я тільки що сьогодні був зранку. Я хотів побувати у Світлого, у директора департаменту соціальної політики, хотів побувати на прийомі. Вже до нього неодноразово звертався, письмові документи до нього є, все є вже. І тому я, для чого я це все роблю, я документую ці факти правопорушень, які вчинив директор департаменту соціальної політики. І з цими фактами, відеоматеріалом я буду пробиватися далі, йти до Кличка, в принципі, це його. Ви йому фактично підчиняєтесь Кличку.
Ми підпорядковані Солом'янській районній міській державній адміністрації. Ми є структурним підрозділом Солом'янської районної міської державної адміністрації.
Ну, зрозуміло, да. То я навіть от і з вами говорю, як мені краще, тому що я запланував. Я ще чітко я знаю, вона мене знає, ми хорошо з нею знайомі. Я вже запланував, я до неї піду на особистий прийом, вже так планую. То з вами
Мета. Скажіть, будь ласка, от ви прийшли до органу соціального захисту. Які у вас питання?
Ну, для чого таки вибачаюсь? Я вибачаю, що я так скажу.
Які у вас питання до органу соціального захисту?
Я вибачаюсь, можна сказати, що це дурацьке питання, тому що мені жити, мені здихати треба, вже осталось мені на кладбище. Ви мене геноцидите, це йде геноцид. Ви хочете, щоб я здох?
Я вам ще раз.
Мене дві операції я переніс, понімаєте?
Якщо ми говоримо про розмір призначеної пенсії, то це Пенсійний фонд України.
Дві операції переніс. Да я б отой би хто царьок, який сидить, я йому вже не раз глядачам про це розповідав, царьок, який сидить на бастіоні, огородився там уже людей, він вже землі під собою не чувствує, він вже в космосі літає, він все, його люди не цікавлять, його задача винищить, геноцидить, не тільки мене. Наш народ йде, геноцид йде.
Але це не відноситься до повноважень органу соціального захисту.
Але я цього не...
От ви зараз прийшли до органу соціального захисту.
Я потребую соціального захисту, да, іменно ви правильно виразили, соціального захисту, да.
Соціального захисту. Який? Ну от у нас є надання соціальних послуг. Що, ну, от яке у вас питання до органу соціального захисту?
То в мене все ще що людини, притом я дві операції переніс, двічі я переніс, я після інфаркту, я після, мені на ліках я сижу, понімаєте, за 3000, у мене слів навіть нема.
Так. В якому році ви переносили? Дивіться, якщо у вас скрутне матеріальне становище, ви можете подати заяву про виділення одноразової матеріальної допомоги.
З цього приводу я ще в прошлому році був у Світлого.
Так.
Він мене отак проводив за нас його помічники,
Ви заяву подавали?
усно подавав, да.
Ні, письмову заяву ви подавали? Для надання матеріальної допомоги. Ні, не усно.
Усно подавав.
Ну що ж таке усно? Ми з вами говоримо про письмову заяву, з якою ви мали подати відповідний перелік документів.
Ваші...
Я ті документи, за чого це воно споткнулося? Тому що від мене вимагали паспорт і ідентифікаційний код.
Так.
Який може бути ідентифікаційний код у мене, пенсіонера? Я не працюю, вже працював 75 років. Я ще платити податки должны оцим проходимцям, взяточникам, корупціонерам.
Ні, ідентифікаційний код є в кожному.
Отому царю я должен платити ще податки йому?
Ну, до чого тут платить податки?
Не. А звідки? Для чого це?
Ідентифікаційний код є в кожного громадянина України, або
Це не громадянин, а фізична особа.
стоїть відмітка в паспорті про його відсутність.
Або я його. Ви розумієте, ідентифікаційний код мають раби, мігранти, фізичні особи.
Ну, про відмову. Так, ми зараз з вами починаємо говорити про...
Я не являюсь фізичною особою.
Ще раз, ще раз вас уточню.
Я як був, так і залишаюся громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки. Що я не маю права на життя вже, якщо я громадянин Української Радянської Соціалістичної, як був, так і залишаюся, я не маю права на життя вже?
Зараз такої республіки немає.
Це ви, хто це така сказав?
Ну, я вам поясню.
Це я знаю, що ваша система і світлий так, і все. Ви існуєте в корпорації, я це знаю. Але існують наші структури, наші державні органи Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ви, як керівник, ви заявляєте, що ми не маємо права вже, що на цій землі жити, на своїй землі не маємо жити.
Чому це?
Ви вже нас винищуєте як індіанців.
Чому вас винищує?
Тому що ви требуєте, щоб заставляєте мене, щоб я перейшов так, як і ви, у корпорацію. В корпорацію я не хочу в ту фірму йти, громадянином фірми, яка називає себе Корпорація Україна.
Угу.
Капслоком при тому.
Паспорт у вас який?
Обманним шляхом
Громадянина України чи Радянської України?
підроблений документ я вам теж можу показати.
Так, я так розумію, що потрібно викликати, мабуть, викликати правоохоронні органи, так?
Да,
Да?
викликайте, да.
Оля?
Ось он. Ось у вас аусвайс ваш, ось є.
Ну, це не ваш, це не наш, це ваш.
Це ваш підроблений, притом підроблений.
Хто ж я підроблю? Там ваш особистий підпис стоїть. Там немає.
І, да, я помилково, да, я помилково, да, була така подія.
То ви ж його підписували. Ну, ви поліцію викликайте, тому що роз'яснити ситуацію невозможно.
Да. Все, хорошо.
Викликай, будь ласка, поліцію, хай обов'язково ви їм поясните, що у вас паспорт підроблений, що ви є громадянином якої там ви країни громадянин.
Тільки оперативну слідчу групу. Оперативну слідчу групу. Да. Показую вам, да. Як був, так і ним і залишаюся. Це підроблений документ, я його не визнаю.
Добре, зараз ми викличемо правоохоронні органи.
Але ж ви підписались вас про правонаступництво, ваша компанія, вона корпорація підписала, що вона буде захищати. От мій документ моєї держави.
Угу.
От, я клявся захищати, я ж не можу такий клятвопреступник, як всі інші. Я клявся її захищати. І що ви будете зробити? Вони мають право, от ви маєте викликати зі мною мати справу. Я людина, понімаєте, крім всього іншого. Ви мене ще погрожуєте поліції.
Ну, ви ж прийшли з заявою про те, що у вас підроблений паспорт, да? Що у вас його видали вам шахрайським шляхом, то треба звертатися до правоохоронних органів з даного питання.
Він, це великі масштаби, воно це серйозне питання. Я 8 доказів є. Я виявив 8 доказів підробки цього документа. І у вас він теж такий самий.
Так, я вам ще раз поясню.
У вас він теж підроблений.
Ми орган соціального захисту.
І ви не...
Питання щодо паспорту, порядку його видачі, хто є громадянином якої країни, не відноситься до наших повноважень.
Ну так от я, як був громадянин, а що ви мене відмовляєтесь мене здійснювати соціальний захист? У мене 26 років непреривно трудового стажу.
Ми не відмовляємося. Давайте будемо вирішувати, яким чином і яких ви послуг потребуєте.
Ну, вперше, мені грошей нема за що.
Матеріальну допомогу, я вам ще раз поясню, що ви можете подати заяву.
А чому не соціальний захист? Постійно, мені щомісячно, мені потрібно, не разово.
Щомісячно це не передбачено. Пенсія – це ваша виплата щомісячна.
То мені ж, ну то не пенсія. Опять же, то треба розбиратися.
Ну, то органи Пенсійного фонду України, вам там треба розбиратися.
Я двічі, вони двічі звертався, вони не дають мені відповідь.
Ну, це не до нас, ми ніякого відношення.
Залазь, я по вашій частині.
Да, по нашій.
По соціальний захист.
Да.
Я потребую соціального захисту.
Якого? Давайте будемо голосувати.
Ну,
Ну, на матеріальну допомогу заяву ви не подали. Так. Вже вам декілька разів пояснила, що ви можете подати заяву на отримання матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем.
то це ж скрутне, мене принизливо це. Мені скрутне положення, мені зробила оця корпорація ваша. Вони мені оце зробили, геноцидить. Мені шкоди, мені 37 епізодів злочину, у мене документ підготовлений, я вам його надам.
Так, опять ви мені знову починаєте розповідати про шкоду і про геноцид. Ми ще раз говоримо, вам скільки раз пояснить, в яку ви установу прийшли і чим ми вам можемо допомогти.
І чого я должен просити? А чому це я просити должен? Коли це обов'язок держави моє, моя це функція, моя держава це виконувала, вона захищала мої права.
Нічого.
Я, коли приходила старість, я міг прожити на ту пенсію, я міг прожити. А я 26 років мною радянської пенсії непреривного трудового стажу, 26 років непреривного трудового стажу. І кинуть мені як собаки, собакам для того, щоб середню собаку треба 6 тисяч її утримати, який йде на утримання собаки. А мені навіть менше, ніж собаки, ваша корпорація платить. Що це таке?
Це не наша корпорація, я вам сказала, Пенсійний фонд України.
Ну, хорошо, я опять, мені по вашій часті, соціальний захист.
Ну, соціальний захист, я ж вам сказала.
Да.
Можемо подати, ви можете подати заяву, якщо ви кажете, що у вас скрутне матеріальне становище, ви можете подати заяву на виплату матеріальної допомоги. Ще можете подати заяву про надання соціальних послуг, якщо ви їх потребуєте.
Я должен знати, які, я не знаю, що, я ж не цікавився цим.
У вас є група інвалідності?
Третя група. Але я міг би другу отримати, в мене по всім параметрам, у мене друга група.
Третя група інвалідності.
Але скільки в мене не було грошей заплатити взятки туди, тому що там
До повноважень управління соціального захисту входить забезпечення соціальними послугами осіб, які їх потребують, забезпечення санаторно-курортним лікуванням, забезпечення протезно-ортопедичними виробами.
мені все, я говорю, після, в мене інфаркт, розумієте? В мене ліки, навіть йдуть на ліки.
Ну, то я ж вже вам декілька разів пояснила. Якщо у вас матеріальна, вам потрібна матеріальна допомога, ви можете подати заяву на матеріальну допомогу.
Я його, цей ваш бланк заяв, кому, куди подавати заяву?
Центр надання адмінпослуг. Центр надання адмінпослуг по Вітрофлотській 41.
Там питання в чому? Я його трохи перероблю, тому що мені не подобається та форма заяви, яка офіційно у вас існує. Я її буду переробляти, я її перероблю по-другому, по-своєму.
Ну, дивіться, ви вже бачили бланк заяви, вам вже сказали, який перелік документів.
Він у мене є, я взяв.
Але ж ви до цих пір її не подали, а прийшли з відео і почали знімати.
Ні, ні, а, стоп, стоп. Подожди, стоп. Який документ, підроблений паспорт я должен давати?
А чому підроблений паспорт? А якщо у вас підроблений паспорт, тоді звертайтесь в правоохоронні органи.
У мене докази є. Я це зробив вже.
Ну.
Так а далі, ідентифікаційний код, який може бути код? Ну, я пенсіонер, для чого?
У вас немає ідентифікаційного коду?
Є у мене, але для чого він? Я його хочу здати.
Ну, слухайте, ви якось починаєте... Ні, вам уже самому стає смішно того, що ви говорите.
Я його хочу здати. Я його хочу здати.
Коду у вас немає, ви мені тільки що розповідали, а зараз ви кажете, що він у вас є.
Код, ні, він у мене, ні.
Шановний, давайте не будемо з пустого в порожнє переливати.
Я сказав, що я його не визнаю, це нереально, це не здоровий глузд.
Ви не визнаєте. Ну, ми багато чого можемо не визнавати, да.
Як це пенсіонер 76 років, з мене ще код, ще, я ж не фізособа, я ж вам наголошую, я не фізособа.
Ідентифікаційний код не завжди для виплати податків застосовується.
Ну правильно, да. А які з мене податки?
Я ж кажу, він не завжди застосовується для виплати податків.
Ні, це принизливо.
Почитайте, будь ласка, що таке ідентифікаційний код.
Да я читаю, краще вас знаю. Ну знаю я це.
Ну, то тим більше.
Це фізособа, він мігрант.
Ви краще
З рабів можна гнобити, громадян України можна гнобити. Це ви на те, ну як?
Ви чекайте, то ви мені тільки що розповідали, що ви не громадянин України, а тепер ви розповідаєте, що ви громадянин України.
А я ж людина. Я людина. Ні.
Да.
Я вибачаюсь, мене викликає керівник.
Ну,
Приймальні можете написати письмово всі питання, які у вас виникли.
я це, ну, якщо в ЦНАП, я сам собираюся йти у ЦНАП тоді.
Да. А те, що стосується соціального захисту, ви можете написати заяву, якого ви потребуєте соціального захисту, можливо, надання соціальних послуг, можливо, забезпечення санаторно-курортним лікуванням.
Ну, я б, мені треба, у мене щас, у мене приступи бувають зараз уже даже.
А ви мене продовжите знімати.
Да. З вашого дозволу, ви ж
Я в Ютубі подивлюсь і поставлю вам лайк. Я бачила ваше відео, тому у вас добре виходить.
Ну, дякую.
Угу.